Червона Атлантида Ганни Герман, радник президента України, презентувала в Івано-Франківську свою книгу. До збірки увійшли роман, повість та кілька фресок. Попри жанрове розмаїття, усі твори об'єднують неординарні образи жителів галицького села, як і мова, котрою написана книга. Вона розповідає про долю трьох жінок, втім жоден образ не змальований конкретно із когось. Атлантида увібрала в себе декілька поколінь.
В житті кожної людини є щось таке, що зникає назавжди, невідомо куди. Для нас це наша молодість, яка минула в червоні часи. Тому Атлантида – це те, що зникло, а червоний колір від того, що тоді він був, була означено наше життя тим червоним кольором.
Персонажі письменниця-політик підбирала так, аби вони були близькі кожній людині. Окрім того, намагалася закарбувати на сторінках Атлантиди традиції та говірку українських сіл і містечок, аби зберегти душу народу.
Дух і той високий рівень суспільного розвитку і культури народу, який завжди був присутній на нашій землі, і який, скільки не нищили, скільки не топтали, він лишився.
Роман «Піраміди невидимі», котрий увійшов до збірки, нині перекладають польською мовою, адже письменниця збирається втілити його на екрані. Зізнається, вже навіть знає як, втім реалізує цей задум лише після того, як екранізують «Чорного ворона». Наразі у планах Герман презентувати «Червону Атлантиду» в Донецьку, Луганську та Криму.